Спокійна, така дійсно українська гарна жінка, про яку в Україні говорять, ну, кров з молоком, правда? От у нас було шпрахкафе, і я в німкені питаю, а як на німецькій мові буде кров з молоком? А вона мені каже: «Auf Deutsch ist Honig und Milch». Тобто на німецькій ви молоко і мед. І я вам бажаю, ну, всього, всього, всього тільки найкращого. Але з вашого дозволу, я вибачаюсь, звичайно, і з дозволу всіх, я хочу підняти цей тост. Ну, у нас на Україні, принаймні в тій компанії, де я завжди працювала, знаходилась, на таких всяких, ну, міроприємствах, там третій, вже, звичайно, не перший, завжди пропонується випити за здоров'я чоловіка. Пане Юрію, я хочу підняти тост за вас.
Так, так, так.
Тому що тільки благодаря вам, завдяки вам, ваша дружина так гарно виглядає. Вона прямо, ну, цвіте і пахне, як кажуть. І я бажаю вам, вашій сім'ї всього тільки найкращого, щоб ви були щасливі, здорові, щоб ви не мали ніяких проблем у житті, щоб вам було завжди, завжди добре разом. За вас.
Дякую.
І за вас.
Щиро дякую. Мені дуже незручно.
Многая літа, многая літа, хай сонце світить, Господь здоров'я, щастя вам дає. Я ж сказала.
Мова була.
Ні.
Пан Юрій спеціаліст, видно, що він в тому спеціаліст.
Не мала, чесно вам скажу.
Оленочка, нам взаємно. Мені так само.
Дуже приємно. Дякую. Дякую вам всім.
Марширують наші добровольці у кривавий танк. Визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наші братів українців визволимо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.